За даними різних соцопитувань, від шістдесяти трьох до сімдесяти п'яти відсотків айтішників зізналися в останні кілька років, що вони знаходяться в стані вигорання вже якийсь тривалий час. Це вам для розуміння масштабу проблеми. Специфікою роботи в ай ті-сфері є те, що люди, які там працюють, як правило, справді дуже горять своєю роботою. Вони готові працювати по десять-п'ятнадцять годин на добу, бо вона їм подобається попервах. В цій сфері взагалі склалася така практика працювати без вихідних і працювати якомога більше, тому що конкуренти не сплять, твої колеги не сплять. Іде така гонка за клієнтів, за підвищення зарплатні, за просування по кар'єрній драбині. І навіть ай ті-боси працюють дуже багато, і вважається, що той самий пресловутий work and life balance – це щось для слабаків.